З радістю вітаю вас, діти, тому що сьогодні знову ми з вами поринемо у свято Різдва та познайомимося ще більше з його символами. У вертепі, в яслах на сіні народилась Божа дитина. Радіє цьому вся Україна. Янгол летить, добру благу вість сповіщає. Христос народився, славімо Його. Готується до свята вся родина. Господар годує тварин, господиня прикрашає хату, прибирає і накриває стіл. Всі промовляють молитву до Ісуса Христа. Ось ще один важливий символ Різдва – дідух або дід, колядник, король, символ багатства, пам'яті дідів, прадідів. На столі дванадцять пісних страв, тобто без м'яса. Головна з них обрядова – кутя. Ангелик розповідає, що після святої вечері традиція ходити від хати до хати та вітати всіх піснями, колядками. За це пригощають млинцями, кутею, горішками, пряниками. Ще на свято готували вертеп. Це такий український ляльковий театр. От подивіться, там є і позитивні, і негативні герої, але це жарт, звичайно.
Христос рождається!
Славімо Його.
А ми прийшли у вашу хату новину славну розказати. У вертепі, в яслах на сіні народилося Боже дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Тепер ти говориш. Е, тепер казатиму я? Не хочу жодного Різдва.
Раз Мойша доступивсь до хати, то дайте пів відра салати, куті і гірку пампушків. Я цілий рік їх так хотів.
Прийшла якась лиха година, то хтось на трон мій зазіха. Треба скарати ту дитину, не втримаюсь я від гріха.
Мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе я мушу. О, ангел!
Того Ірода царя забере геть сила зла.
А ось і колядники з зіркою різдвяною колядують, співають, Бога нашого прославляють.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті Нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Тепер невеличка вікторина, як же ви запам'ятали символи Різдва? Отож, що зараз зображено? Де народився наш Ісусик? І хто сповістив благу звістку? Скільки страв на Різдво на столі? І яка з них головна? А що це за символ? Його назва і значення? Подумайте. А як називається різдвяна вистава? Гадаю, ми з вами сьогодні дізнались багато про наші українські традиції святкування Різдва. Зі світлим Різдвом вітаю! Бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба. Хай справи вдаються, як треба, хай світлою буде дорога, хай геть оминає тривога, на серці хай радісно буде, хай мир, перемога і добро будуть всюди. Веселих свят, дорогі наші!